Якщо у вас запитають, який рік був найгіршим в історії, багато хто скаже тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, коли почалася Друга світова. Хтось згадає тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, коли після закінчення Першої світової іспанський грип вбив майже сто мільйонів. Дехто назовуть тисяча триста сорок дев'ятий, коли Чорна смерть знищила половину Європи. Але є рік, про який мало хто згадає, а саме п'ятсот тридцять шостий. У цей час не було епідемій, і навіть військові сутички проходили дуже рідко. Але в небі відбувалось щось дуже дивне та загадкове. Псевдо-Захарій з Мітілена пише: цього року сталося найбільше диво. Весь рік сонце випромінювало світло як місяць, без променів, ніби воно втрачало свою силу, переставши, як раніше, чисто і яскраво сяяти. А ось як твори Іоанна Ефеського описують сонячне світло. Це був знак сонця, подібного раніше не бачили і не повідомляли. Сонце потемніло, і його темрява тривала вісімнадцять місяців. Усі заявляли, що сонце ніколи більше не відновить своє світло. Що ж сталося насправді? У п'ятсот тридцять шостому році відбулося різке зниження прозорості атмосфери внаслідок кількох великих вивержень вулканів Кракатау, Ілопанго, Рабаул, Ель-Чичон, Едзіза, Ініакчак, а також вулканів в Ісландії. До такого висновку прийшли вчені завдяки льоду. Лід давно допомагає нам досліджувати природу в різні часи. Взявши керн з льодовика в швейцарських Альпах, вони дізналися про виверження у п'ятсот тридцять шостому році. Як мінімум, про це свідчить наявність у льоду вулканічного попелу. Також вдалося з'ясувати, що виверження були ще у п'ятсот сороковому та п'ятсот сорок сьомому роках. Це викликало викид величезної кількості попелу та сірчистих аерозолів в атмосферу, що призвело до значного зменшення сонячного світла. В результаті температура на Землі знизилася, почався період аномального холоду, що згодом призвело до похолодання, різкого зниження врожаю та повсемісного голоду, що спричинило значні міграції та війни. Незабаром після кліматичної кризи почалися епідемії, такі як чума Юстиніана, яка почалась у тисяча п'ятсот сорок першому році. Ця пандемія справила руйнівний вплив на населення Східної Римської імперії та інших регіонів. Згодом почалися війни та міграції. Англосакси вторглися у Британію. У межі Візантії увійшли гуни та анти. Слов'яни ж, які до цього жили між Віслою, Дніпром та Карпатами, почали експансію на південь, захід та схід. Авари заполонили степи Західного Прикаспію та Північного Причорномор'я. Ще один народ, який прийшов у рух – араби. Похолодання викликало збільшення опадів на Аравійському півострові, через що у місцевих побільшало худоби, коней та верблюдів, що у свою чергу полегшило військові набіги на чужі території. Ось так занепад одних народів призвів до розквіту інших. Це похолодання було названо пізньоантичним льодовиковим періодом, яке тривало до шістсот шістдесятого року нашої ери і збіглося з істотними змінами в житті багатьох народів Європи, Азії та Америки. Водночас ці фактори зробили п'ятсот тридцять шостий рік одним із найважчих та похмурих періодів в історії людства. Пишіть у коментарях, які теми в рамках короткої історії вам цікаві, та підтримайте відео лайком, а канал підпискою. Дякую.